Айа, як швиденько пробудитись? Питається его людське в ваших запитаннях. І це питає его, яке якраз питається, якщо напряму, Айа, коли я помру найшвидше, як це зробити? Якби его усвідомлювало, що це якраз буде його поступова смерть, тому що коли людина входить в стани пробудження, зливається з Богом, тоді починає руйнуватись его людське і починає пробуджуватись наша вища душа, світло в душі людини. Але, мої любі сонечки, багато з вас, я ще раз повторю, ті, хто поки що в вашому призначенні, саме важливо в вашому житті ще поки що залишається щось навкруги, там, сім'я на першому місці, <clears throat> ще якісь інші обов'язки, то поки що ще це означає, що це ви ще дограєте в це. І у вас, ну, це поки що ще ваше призначення, і це вашій душі зараз потрібно. Коли ви приходите в стан душі, коли ваша душа, її цікавить тільки Бог, і її не цікавить, коли вона пробудеться, в якій годині, як це пришвидшити, її не цікавлять стани просвітлення, вона не хоче просвітлитися. Душа просто шукає Бога, він в неї на першому плані, потім вже все решта. Сім'я і всі наші, скажімо так, людські події. То це означає, що душа вже зріла і вона готова пробуджуватись. Вона вже йде до того, до Бога і до того пробудження, і вона шукає шлях. І тому руйнування его і всі просвітлені стани, вони вже стаються як наслідок цієї душі, коли вона зливається з Богом, коли вона спілкується з Богом напряму. Це відбувається, це процес дуже болючий для душі людської, тому що руйнується его, це болить, відрізаються старі устої, тобто повністю руйнується стара система і старий всесвіт цієї душі. Тобто процес пробудження – це дуже болючий процес, особливо на перших рівнях, тому що ти ще дуже низький і все болить. Це потім ти вже прокачуєшся, то швидше все проходиш, і воно вже не викликає такої болі сильно, бо дуже швидко ця біль проходить. Руйнація ілюзій – це постійний процес, вже до кінця життя буде. Але він буде зовсім інакше, ти будеш вже більш світлий і так далі. Але це вже про просвітлені стани і про пробуджену душу, скажімо, але пробудження також є в різних рівнях. Тому, мої сонечки, є різні рівні, є різні місії. І пам'ятайте, що коли Бог на першому плані,